Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія» і також будемо продовжувати рубрику «Мільйон з нуля». Поділюся з вами своїм результатом, що взагалі вдалося заробити, який там сьогодні є результат по нашим проектам, по нашим монетам. Покажу, які монетки будемо сьогодні накопичувати, покажу ось таку табличку. Поділюся також результатом по копітрейдингу на біржі BingX, тобто що там взагалі відбувається, більш детальніше про це поговоримо. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до нашого портфоліо. Як бачите, у нас на балансі сьогодні є 1529 доларів. Чистий прибуток у нас складає ось такий результат. Ось наша загальна інвестована сума. І саме головне, друзі, хочу вам показати, що ця сума відрізняється від того, що у нас є в дійсності на біржі OKEX. Чому так? Дивіться, бачите, у нас на балансі 1575. Все із-за того, що ми використовуємо з вами стейкінг. І наші монетки на біржі OKEX, вони примножуються. Якщо ви подивитесь уважно, ви побачите, що в нас ось тут справа показано дохід від стейкінгу. Бачите, що в нас і монетка TON стейкається, і монетка Aptos, і монета ZRO. Тобто всі монети, які можна застейкати, я це роблю, тобто показую. Так, і ось тут ви бачите ось цей результат. Все ж таки пасивний дохід робить свою справу. Стейкінг – це також досить потужний інструмент, який потрібно використовувати для свого портфоліо. Силочки на біржу OKEX ви, до речі, знайдете в описі під цим роликом. А зараз переходимо давайте ось до ось такої таблички. Як бачите, сьогодні по списку ми будемо продовжувати накопичувати монету Optimism, Starknet і купимо також ще монетку Layer Zero. На попередньому тижні ми купували Bitcoin, Ефір і монету XRP. Сьогодні ми пройдемося по Layer 2 рішенням і купимо ці монети. Давайте я, до речі, покажу результати, що там відбувається. Дивіться, найкращий результат показує нам на сьогодні монета XRP. Показує найкращий результат, найкращий прибуток, монета SUI, монета AAVE, Ethereum. Бачите, що підріс. В попередніх відосах я показую, він взагалі був у нас в деякій корекції, в деякі просадки. І наша середня точка входу 2700 доларів. Здається зараз, що це вже прекрасна точка для накопичення, так, коли вже ефірчик коштує більше 4000 доларів. Бачите, що все, друзі, з часом, з терпінням воно все реалізується. По монеті Link бачимо невеликий прибуток, і самий гірший прибуток нас показують монета Layer Zero і монета Starknet. Бачимо ось такий взагалі результат. Тому сьогодні ми їх накопичуємо і давайте переходити одразу до купівлі. Перша по списочку у нас монета Optimism. Тому давайте переходити до купівлі, переходимо в наш спотовий гаманець, переходимо сюди, вписуємо в пошуку OP USDT, купимо зараз також Optimism на 5 баксів, вибираємо Market Order і нажимаємо купити монету Optimism. Біржа OKEX дозволяє це зробити, купити на маленьку суму. І давайте подивимося історію ордерів, покажу вам, що вийшло. Вийшло у нас 6,49 монети Optimism. Ось такий результат. Переходимо до графіку монети Optimism. Я в попередніх відосах також показував, що Мінімальна ціль, куди потрібно слід тримати взагалі цю монету, це приблизно попередні хаї в районі 4,5 доларів. Це перша ціль, де можна буде думати над фіксацією тільки вкладених коштів. Але цілі мої набагато більш глобальніші, набагато вище. Так, я тут вам ось такі рисуночки тут показав, але не буду поки що всього показувати. Дивіться, по оптимізму ми сьогодні знаходимося в глобальному блокі накопичення. Тобто ми прийшли в нижній діапазон, знаходимося ось тут, досить довгий час, торгуємося, так, тобто дають тим, хто терпеливий і той, хто не боїться, продовжує накопичувати. Тому ось така взагалі глобальна структура. Ми сьогодні знаходимося по оптимізму нижче середньої точки входу, якщо дивитися на глобальне накопичення, це в районі 1,5 долара. Так? Тобто ми сьогодні в досить гарному діапазоні для накопичення. І коли ми перейдемо, звичайно, прийдемо в район 2 доларів, 3 доларів, вже тоді буде, звичайно, це казатися очевидним. Сьогодні це не очевидно, друзі, і здається, що буде нижче. Тому ось такі взагалі думки по оптимізму. І давайте рухатися далі. Наступна монетка по списку у нас буде StarkNet. Тому давайте переходимо до монети StarkNet, купимо її також на 5 баксів, вибираємо StarkNet USDT. Постараюся все швиденько робити. Сьогодні StarkNet коштує 13 центів. Давайте купимо його також на 5 баксів, нажимаємо купити і купили ми монету StarkNet. Переходимо до графіку. Як бачите, я ось такі зарисовочки робив, показував найменший потенціал, куди може дійти ця монета на альтсезоні. Як мінімум, куди взагалі вона дійде, це приблизно 80 центів. Це мінімальний діапазон, куди слід її тримати. Тобто від сьогоднішніх цілей, якщо подивитися, це приблизно в районі 5 іксів. Тобто це той діапазон, куди варто, я вважаю, тримати цю монету. Тобто, якщо навіть вона там скам і сильного росту не покаже, я вважаю, що вона все одно перекриє 50-60% свого медвежого падіння перед тим, як вона взагалі зіскамиться. Це особиста така моя думка. Якщо, звичайно, ця монета не виживе і не переживе взагалі наступні цикли. Тому ось такий взагалі прогноз. Але я тут показував, звичайно, в попередніх відосах, знову ж таки показував по Starknet, що ось цей блочок виступить для нас досить сильним супротивом. Це в районі від 2 до 2,5 доларів, тобто цей діапазончик, тут будуть висаджуватися слабі рухи. І по Starknet, звичайно, я ж очікую, що буде набагато вище. Це є в цьому шанс, звичайно, побачити її там по 10, по 20 доларів. Але знову ж таки, друзі, тут потрібно діяти не тільки ставити цілі, так, і тупо очікувати взагалі цих цілей, а й також дивитися на загальний сантимент на ринку, дивитися, де ми сьогодні знаходимося по ринку психологічно, наративи, які сьогодні є, де взагалі знаходиться глобальна ліквідність, де взагалі знаходиться глобальний ринок. Тобто дивитися повністю на структуру, не просто очікувати, що ти собі поставив ціль там 10 доларів, а монета StarkNet може не дійти до цієї цілі, і ти просто залишишся з цими монетками на наступний цикл. Тому це досить ризиковано і потрібно стратегію вигоду, стратегію фіксації розуміти вже сьогодні, розуміти, де ти і як ти будеш фіксувати. Тому це досить важливо, досить важливий фактор, на який новачки особливо не звертають уваги. Тому переходимо давайте далі. Наступну монету, яку також скупимо по списку, це буде монета Layer Zero. Покажу вам результат. По Starknet, бачите, мінус 50 доларів поки що є, 30 центів середній блочок. Давайте, до речі, подивимося, де він знаходиться. 30 центів – це ось тут ми знаходимося в районі цьому діапазоні.
Який шанс, що монета сюди дійде? Я думаю, досить великий. Так, як мінімум, ми побачимо з вами беззбиток. Давайте переходити до Layer Zero. Сьогодні ZRO також бачимо досить гарну корекцію. Середня ціна у нас в районі 3 доларів 20 центів. Переходимо також, купимо монетку ZRO. До речі, друзі, я хочу вам показати по стейкінгу, що відбувається на біржі OKEX по цьому проекту. Там досить гарний стейкінг, досить гарно насипають. І якщо ви подивитеся, у нас тут 28,3 монети. Так, а якщо ми перейдемо зараз, в загальному подивимося в наші активи, давайте я вам це покажу. 28,3 було, так, а в дійсності в нас набагато вже більше монет. Тобто у нас вже 29, майже 30 монет. Так, і за рахунок стейкінгу ми примножили декілька монет у свій портфель. Просто, можна сказати, на халяву. Так? Тому потрібно використовувати стейкінг обов'язково, друзі, щоб не втрачати додаткову дохідність. Давайте купимо все ж таки монету ZRO, купимо її на 5 баксів і по $1.90 вийшло у нас також непогана кількість. Давайте подивимося, скільки в нас вийшло. Вийшло в нас 2,5 монети ZRO і переходимо давайте до графіку. Якщо ми глобально подивимося на цю монету, то ми з вами знаходимося також нижче середнього діапазону накопичення. Середній діапазон накопичення, я вважаю, тут приблизно в районі 3 доларів. Так, можна поставити ось цю відміточку, 3 бакса, і ми з вами знаходимося нижче на, давайте подивимося, майже, можна сказати, ми біля дна знаходимося, так, на 40%. 2 долара по цьому проекту, я вважаю, досить гарний діапазон. І як мінімум тут можна зловити буде похід сюди, це вже в районі 100% буде, коли ми просто прийдемо знімати ось цю ліквідність, цей діапазончик, я думаю, ось такий рух можна як мінімум забрати. Це що стосується взагалі спекуляцій, спекулянтів, я думаю, вам буде це цікаво. Але по ZRO я розповідав, друзі, що там цілі набагато і набагато вищі. Не буду їх поки що озвучувати, тому що, знову ж таки, це в кожного є своє бачення на ринок, в кожного є свої цілі і своя стратегія. Я не буду сюди розповідати свої цілі, так, детальні, тому що це я розповідаю тільки в закритому каналі. Отже, переходимо давайте до... Покажу вам зараз стейкінг по цьому проекту. Переходимо давайте в мої активи і покажу вам, що мені насипають, скільки насипають взагалі по монетки Layer Zero. Там досить гарна дохідність іде. Дивіться, зараз поки що 10%. І бачите, що є в нас поки що 0,30, тому що я там вже робив деякий ребаланс, але давайте я вам покажу ось тут взагалі графік. Ось цей. Подивіться, в моменті за останній місяць було в районі 50%, за останній тиждень було 58% річних, і ця дохідність трималася деякий час, так? Ну, за останній рік, якщо ми подивимося, там також було в районі 50%. Тобто, дивіться, друзі, бачите, що дохідність вона то падає, то виростає, і сьогодні, звичайно, вона вже трошки менша йде. Але коли не буде вистачати ліквідності на біржі, вона знову ж таки підніметься, друзі. Я про це вам розповідав, що досить довгий час буде 1%, так само як по монеті XRP. А коли ліквідності не вистачить, і для прикладу ми по XRP знову побачимо наступний памп, то ви побачите, що тут дохідність знову виросте. І ми за той проміжок часу, за коротенький, досить гарно наберемо монеток як безкоштовних, тобто за рахунок стейкінгу. Тому ось такий результат. Ось такі, бачите, що у нас йдуть накопичення. Ну, по Starknet, друзі, є можливості примножувати їх в DeFi інструментах, знову ж таки. Не буду зараз на цьому зациклюватися, але, друзі, є інші методи взагалі примноження, це такі як DeFi інструменти, на різних біржах можна також дивитися, але на біржі OKEX це також досить непогано є ось такий результат. Наприклад, подивіться, в нас 55,3 монети SUI на балансі, але по графіку накопичення у нас, бачите, 54 монети. Тобто одна монетка в нас вже капнула за наш весь проміжок накопичення. Одна монета SUI в нас вже є. Я вважаю, це досить непогана взагалі можливість накопичення, тому загалом ось такий результат. Хочу вам показати ось цю параболу. Бачите, що у нас з кожним часом, з кожним накопиченням, з кожним наступним взагалі купівлею кожного тижня бачимо, що ми підвищуємося і підвищуємося. Бачите, що раніше в нас було взагалі там 200-300 доларів, так було 1000 доларів, і прийде моменти, коли тут буде вже 10-15 тисяч доларів. Я думаю, до цих моментів ми також з вами прийдемо. Тому ось такий взагалі графік накопичення. Цю табличку ви також маєте в описі під роликом, маєте також посилання на біржу OKEX, тому користуйтеся. А зараз переходимо давайте до наступного проекту. Наступний проект це у нас є «Мільйон з нуля». По проекту «Мільйон з нуля» я знімав окремий ролик, можете подивитися, як я його починав і в загальному суть цього проекту. Давайте я вам покажу монети, які тут є, і покажу вам, який результат. Загально інвестовано на спот у нас було 70 доларів уже сьогодні. Так, це з врахуванням того, що ми починали з 50 доларів на спот, і кожного тижня ми купуємо тільки на 5 баксів. Спеціально взяв ось такий складний інструмент, щоб нам було максимально ускладнив ситуацію, так, щоб для новачка показати, що можна навіть з малесенької суми, з 5 баксів можна також починати, друзі. І я вам показую це в реальному часі. Тому сьогодні в нас на балансі невеликий прибуток 25%, і загально ось такі в нас в портфелі є ось такі монети. Тобто всі монетки зараз показують плюс. Поки що бачимо ось такий результат. Суть взагалі цього проекту «Мільйон з нуля» полягала в тому, що ми частинку 50 доларів ми інвестували на спот одразу, тут 50 баксів ішло сюди, і цей інструмент на спотові інвестиції, і 50 баксів пішли на копітрейдинг. І зараз я вам поділюся результатом копітрейдингу, що там взагалі відбувається. Для цього переходимо на біржу BingX. Покажу вам спотовий рахунок, ось тут наші монетки на споті є, так, і копітрейдинг рахунок. Ми інвестували сюди 50 баксів, сьогодні в нас вже 56 доларів. Давайте я вам покажу, що тут відбувається. Як бачите, це копітрейдинг, який мною особисто запущений, я його особисто контролюю. І сьогодні по позиції в наших інвестиціях, давайте повернемося назад, 50 доларів було чистого прибутку 6 доларів, і я цей прибуток ребалансував знову в наш копітрейдинг. Тобто вже тут не 50 доларів примножується, а вже 56. І це вже дохідність іде з 56 доларів. Так, це буквально ось недавно перезапустив копітрейдинг, це буквально за пару днів вже капнуло в районі 1 долара майже. Давайте я вам покажу результат. Зараз там є відкрита угода по SUI. Бачите, що у нас там є ось такі угоди, історія транзакцій. Ось бачите, що там комісії показано, історія прибутків, історія позицій. Бачите, що всі позиції закриваються тільки в плюс, тому що ми працюємо з набором без стоп-лосів, і там є, звичайно, ціна ліквідації. Тобто там є така стратегія і ось такий взагалі результат. Якщо ви Захочете, можете також під'єднатися. Буде в описі під роликом мій копітрейдинг, там інструкція, як взагалі це все зробити. Дохідність, якщо дійсно в нас ринок не коректується, а знаходиться хоча б в якомусь боковику, то дохідність приблизно 10% в тиждень. Це та дохідність, якою я вважаю середня, плюс-мінус, так? Тобто за місяць може бути від 20 до 40%, якщо, звичайно, у нас є гарний тренд. Ну, давайте я вам покажу результат свого копітрейдингу. Прибутку вже було принесено 1300 доларів і максимальна просадка була 10%. Сьогодні коштів є на балансі 249 доларів. Це, до речі, я ділився цим в своєму телеграм-каналі. Через місяць часу у нас на балансі було з 200 вже 246 доларів. Тобто 46 доларів у нас за місяць вдалося заробити із баланса 200 доларів. Тому ось такий результат. Гарний чи поганий це результат, друзі, хай кожен сам собі вирішує. На балансі сьогодні в нас уже майже 250 баксів. Тобто бачите, що я ділюся цим результатом в реальному часі і можете також під'єднатися і спостерігати за цим результатом. Ось бачите, наш тут є всі люди, які копіюють за мною. Ось тут показаний їхній результат. Історія позицій, історія ордерів, які були ось тут, і також можна тут подивитися всю історію, що відбувалося з моїм копітрейдингом. За останні 30 днів давайте я вам покажу результат. Максимальна просадка була 20%, всього було 77 людей, які копіюють, і ось такий в нас результат. Тобто з 200 доларів я починав місяць тому, трошки більше навіть, ніж місяць тому, і 50 баксів уже капнуло. Я думаю, це досить непоганий результат. За місяць часу 25% до загального депозиту. Вважаю, це досить круто. А зараз давайте переходити до спотової купівлі. Сьогодні ми по списочку, по стратегії маємо купити монету Toncoin. Тому давайте переходити на біржу BingX, давайте переходимо на спотову інвестицію, перейдемо сюди і зараз ми купимо з вами монетку Toncoin. Toncoin USDT вибираємо сюди. Сьогодні коштує 3,3 долара. І давайте сьогодні купимо її також на 5 баксів. Вибираємо цей лімітний ордер, вибираємо 5,3. Чому 5,3? Тому що там трошки менше виконується, як завжди. Давайте історію ордерів покажу. Toncoin вийшло у нас на 5,3, вийшло у нас 1,58 монети Toncoin. Я це можу записати одразу сюди в наш портфель. Давайте це зараз зробимо. Додати транзакцію, монета Ton. В реальному часі покажу, як це все робити. 1.58, 3,35 приблизно наша середня ціна. Додаємо транзакцію. І ось ми додали транзакцію в наш портфельчик. На сьогодні в нас інвестовано є 75 доларів, тому що ось тут можна вже змінити. Давайте сюди поставимо вже не 5, а 10. Пишемо сюди, і вже у нас, бачите, 75 доларів інвестовано є. Тому силочка на біржу BingX також знайдете в описі під цим роликом, там є копітрейдинг, можете також під'єднатися. І хотів нагадати, що коли в нас буде ось тут на балансі 100 доларів, коли в нас на ось цьому рахункові, на фьючерсному рахункові, на копітрейдингу буде 100 баксів, то тільки після того я почну вже чистий прибуток направляти на спотові інвестиції. Ось така у нас стратегія. Поки що ми накопичуємося, очікуємо, поки взагалі тут буде 100 баксів. Як вважаєте, через який час це буде взагалі? Напишіть в коментарях, я думаю, через пару місяців можемо дійсно побачити той результат. Знову ж таки, це залежить, звичайно, від ринку, який в нас є сьогодні тренд, особливо по монетки Суї, це ми будемо з вами спостерігати. Ну, давайте перейду на спотові інвестиції. Бачите, що у нас ось тут є ефір, SUI, XRP, Toncoin, це ті монети, які є у нашому портфелі. Тобто все, що я набирав, все, що є ось тут, це все є на біржі BingX. Тому ось такий у нас результат поки що. Обов'язково підписуйтеся, друзі, якщо вам сподобалося, якщо хочете дізнатися, що буде потім. Бачите, вже один під'єднався. Дуже дякую вам за підписки, дякую за підтримку. Бажаю вам всім профіту, терпіння і до зустрічі в наступних роликах.